Всім привіт! Знаєте, багато людей уяви навіть не мають, що таке Аляска і як люди тут живуть. Через це я створила цей канал, щоб розповідати вам про моє життя тут на Алясці. Баня. Ілля заходить в холодну. І сьогодні ми їдемо відпочивати, гуляти. Так, тут не тільки ми рибу ловимо чи на снігоходах катаємось, тут також можна відпочивати. Комфортно відпочивати. І сьогодні буде про це відео. Перший раз залишаю дитину, і тут стільки речей. Тут я навіть борщ з собою взяла. Де той борщ? О, вон, бачите, борщ з собою для дитини. Це іграшки. І тут ще овочі, фрукти. Коротше, іграшки, одяг. Взагалі ми їдемо відпочивати не просто так, у мого чоловіка день народження, і ми вперше будемо залишати дітей надовго так, щоб поїхати відпочити. То мені трішки страшно, моторошно. А саме цікаве те, що чоловік мій не знає, куди ми їдемо. Він думає, що ми будемо їхати пригати з парашутом. <laughs> Він це дуже боїться, і він зараз себе досі настраює, вже 3 дні так. Але ні, ми не будемо їхати пригати з парашута, я це відмінила, будемо робити щось інше. Джема, хочеш гості? Хочеш? Філікс, ти теж будеш їхати в гості, так? Ой, да, будуть гості їхати.
Колись давно мені мій чоловік казав, що завжди хотів стрибнути з парашута, і я при першій можливості забронювала йому цей стрибок. Але тоді через погану погоду його перенесли, і потім знов якимсь дивом стала погана погода, і ми на Алясці врешті-решт відмінили його. В лютому цього року я вже на Гаваях забронювала йому знов стрибок, і що ви думаєте? Саме той день на Гаваях був поганий, через це якось в четвертий раз чоловік мій стрибати боявся. Хоча я вже четвертий раз йому бронювала, але потім вирішили не випробовувати долю.
Ну що, готов пригати?
Да, боюсь.
Боїшся?
Да, думаю. Більше за вас переживаю, якщо щось трапиться.
А якщо я тобі скажу, що ми не будемо пригати, стрибати? Ілля, поїдемо відразу туди.
Що, ну не будемо. Поїхали.
Поїхали? Ти задоволений?
Все.
Задоволений тим, що ми не стрибаємо?
Да.
Місце, куди ми їдемо, називається Аляска Resort. Взагалі там цілий комплекс варіантів відпочинку. Найпопулярніший відпочинок там, звичайно, лижний, є багато трасів, стежинок, де катаються професіонали, але влітку більш популярний – це спа.
Тут зупинились поїсти, і знаєте, що я помітила? Так легко без дітей щось робити. Просто вийшов з машини, просто пішов поїсти. Не треба нікого діставати, кричати, нічого такого немає. Ми тут одні.
Уявляєте, тут буріто коштує 3 долари. 3 долари буріто. Ну, це дуже дешево для Америки. Але такі смачні.
Так, одна з речей, що мене здивувала в Америці, коли я вперше приїхала, це те, що піти десь поїсти виходить дешевше, ніж купляти продукти і готувати це вдома. Ось цей сніданок на двох нам обійшовся тоді в 15 доларів. Але відразу скажу, що Taco Bell – це по-нашому забігаловка, але дуже смачна забігаловка. Що мені завжди подобається на Алясці, так це дорога. Іноді думаю, краще не вимикати камери, щоб всю красу показати вам. Ось це, наприклад, затока Тихого океану, яка має назву Turn Again, що в перекладі «поворот знов» або «поверни знов». Названа вона в честь Джеймса Кука, який був змушений повернути знов, коли дізнався, що це гирло річки, а не морський північно-західний прохід. Зараз тут відлив, тому видно землю в багатьох місцях, але в прилив тут все буде наповнено водою. І навіть тут іноді можна побачити китів. Ми приїхали в це маленьке, наповнене спокоєм і затишком містечком. До речі, я була тут вперше. Мій чоловік до мене тут часто катався, але потім з'явилася сім'я, ну і ви розумієте. Бачите, на вході стоїть знак, щоб не забули забирати мусор та їжу з машин, щоб ведмеді не прийшли. Чесно сказати, ще не зайшла, вже була здивована, бо ця червона доріжка і Аляска в мене в голові не сильно вписуються. Я ж знаю, яка насправді дика Аляска. Таку я її бачила вперше. Щодо цін, день в спа на одного коштує 119 доларів, це з 9 до 9. Туди включені капці, скраб, халат, рушник, засоби гігієни, навіть фени і плойки є. Тобто ти береш з собою тільки твій купальник і все. Я не знаю, чи я така дивна, що простим речам дивуюсь, чи я забула, що таке цивілізація. Але цьому десь на відпочинках на Гаваях чи в Каліфорнії я б не здивувалась, але це Аляска, люди, Аляска. Ми переодяглись, залишили свої речі і вирішили почати насолоджуватись нарешті.
Тут написано: це час для тебе, будь ласка, залиш свій телефон тут і просто насолоджуйся.
Як взагалі працює такий відпочинок? Ви спочатку заходите в лазню, грієтесь там, потім в холодні басейни пригаєте, чи джакузі, потім знову в якусь лазню і так по колу. Кожен басейн чи лазня має свою температуру, яку людина може бачити, і контролювати, куди вона може піти, а куди ще зарано їй.
Цікаво, що тут написано баня. Тут така маленька баня. Ілля заходить в холодну воду. Тут написано cold. Всього ж 17 градусів тепла. Холодно? Холодно?
Це не льодова, це просто холодна, як басейн десь.
А.
Там були парові лазні, де ти заходиш і далі, ніж на метр, ти нічого не бачиш.
Так, заходимо в таку соляну баню. Та-дам! Хай! Ми тут одні, така велика баня.
Також були соляні лазні, де ти заходиш і дихаєш сіллю, але дивіться, яке гарне вікно, я навіть тут фоточки поробила.
Тут тільки 74 градуси тепла, тому не так вже і жарко.
Я можу знімати, дишати.
Так, в мене завжди відразу потіло скло, коли я намагалась щось засняти, ну і плюс я не знімала там, де люди, щоб не заважати їхньому відпочинку і особистому простору. Щоб ви розуміли, ніч в цьому ось резорті коштує від $450. Я вже колись говорила, що Аляска дорогий штат для відпочинку, тут навіть місце під палатку в лісі може коштувати $50.
Я вже вся красна, мокра від цих бань, але мені дуже подобається.
Тому знаю, що навіть самі американці мріють колись за життя приїхати на Аляску, а ще краще зробити круїз по Алясці. Взагалі цей курорт зроблений тільки для дорослих, тому в повітрі відчувається спокій, гармонія, ну принаймні мені, бо я не чую, як кричать мої діти.
Вона така солена.
І я реально тоді зрозуміла, що нам більше треба ось так відпочивати удвох, хоча я весь відпочинок переживала за те, що залишила малих на чужих людей. Ох, мама. Взагалі там, напевно, більше 10 ось таких маленьких басейнів для двох з різною температурою, але саме найкрутіше те, що це все зроблено в лісі. І ти навіть можеш відчувати цей сосновий запах, неймовірні відчуття.
Знаєте, я тут одна на цій ділянці басейнів, тут більше немає, ліс, я і все. Більше нічого. Поки я сиджу сама, відразу говорю вам, підписуйтесь на мій канал, не забувайте.
І, звичайно, ставте вподобайку, це допомагає просувати канал, і пишіть, що цікавого ви би хотіли дізнатись про життя на Алясці. Взагалі, я та людина, яка завжди говорила, що такий лайтовий відпочинок не для мене, мені би екстрим, адреналін. Але чи то я старію, чи то відпочинок заманює, але я насправді була в захваті.
Кімната, де ми зараз будемо нашою сіллю тертись. Арак. Нікого немає. Йдемо далі.
Нам дали пораду зайти в останню ось цю кімнату, де треба натерти сіль, яку нам теж дали. Звичайно, я так пафосно натиралась тільки для відео, але ви бачите, як потіла моя камера. Добре, що і тут ми були одні. Після того, як ми привели себе в порядок, як же добре, що були фени, нас чекала вечеря з нереально крутим краєвидом. Я не знаю, як у вас, але мені вся ця атмосфера гір, снігу, дикості і при цьому всьому luxury відпочинку завжди будуть дивувати. Мене, чесно кажучи, вражає це американське вміння з цього робити цукерку, чи то пустеля, чи то тундра, чи то вічна мерзлота. Звичайно, в цій частині Алясці немає вічної мерзлоти, але все одно нелегкі умови для життя. Ми поїли, чек, до речі, був десь на $100, я знаю, ви любите ціни. Я, як завжди, забула зняти, яка була гарна подача страв. А вдома нас чекали вже наші діти, тож ми поспішали, бо на годиннику було вже 10 вечора, знаю, не видно, бо в нас зараз білі ночі. До речі, про це теж скоро буде відео, а поки дякую за перегляд, надіюсь, ви в безпеці, миру, любові вашій сім'ї.